Чому я знов знімаю таке відео? Тому що постійно нові люди запитують, як я годую своїх пернатих. Ось я показую, деякі взагалі не вірять або кажуть, що неправильно давати картоплю варену, це погано для птиці. Друзі, ну я так годую вже, я не знаю. Моя сім'я, напевно, вже 30 років так годує. Економимо трохи на зерні, тому що зерно взагалі в цьому році дуже дороге, а картопля в ціні не змінилася. Тому якби здешевлюємо корм, плюс овочі ніхто не відміняв, для птиці потрібні овочі, ну так само і для кроликів я годую, ви знаєте. І деякі пишуть, що картопля, від картоплі птиця зажиріває або не несеться, не знаю. Друзі, ну ви попробуйте спочатку, а потім будете розповідати. Коли я вже почала займатися більш серйозно цим хазяйством, то особисто я вже годую, напевно, років, ну більше 10 років. Я не цілий день годую картоплю, я даю картоплю понебагато. Отак відро на цю всю кількість птиці, що ви в мене бачили. І раз в сутки, ну тобто раз в день. І то в основному це йде в зимовий час, коли є картопля. В основному кінець весни, влітку картоплі, як ви знаєте, вже немає мілкої, тому в цей період вони в мене їдять кабачки, гарбузи, буряки, яблука, якщо є, грушки, в нас багато груш, до речі, ми тремо з висівкою. Тобто моя птиця получає постійно вітаміни ще й з овочів. Ось, ну і з фруктів. Ось так, годую давно, кури несуться і все з ними тьху-тьху-тьху добре. Тому якби кожен годує так, як він може, так, як він знає. Я годую так. І ще, що я вам хочу сказати, що ось таку мішанку дуже-дуже легко домішати оті домішки, що я вам розповідала. Якщо, наприклад, їх з водою давати ти не будеш, тому що їх не можна розводити у воді. Ну от як ти рибну муку розмішаєш у воді? З зерном ти також його ніяк не дасиш. Таку мішанку дуже зручно домішувати різні домішки, які ви хотіли б дати своїй птиці. Там крейда, макуха, м'ясо-кісткове борошно, рибне борошно, дріжджі і тому подібне. Вітаміни деякі купують порошкові, я теж іноді використовую порошкові, а іноді і такі вітаміни, які розводяться у воді. Ось, ні в що інше ви такі домішки не домішаєте. Єдине, можливо, у когось є зернодробілочка або гранулятор, чи зернорушка плюс гранулятор, де ви можете зробити, звичайно, свій комбікорм, але не кожен може це собі дозволити. Основна маса людей годує свою птицю зерном. Іноді дрібленим зерном, що не дуже добре для дорослої птиці, а іноді просто зерном. Ну, в основному це цільне зерно. А для того, щоб дати птиці то, що їй потрібно, ніхто не відміняв, що потрібно давати протеїн, Вітаміни, і мінерали, і мікроелементи. Якщо ви годуєте тільки зерновими, птиця не може отримати все, що їй потрібно, щоб вона гарно неслася і не зажирівала. Тому в такі мішанки дуже зручно додати домішки щодня, ну, тоді, коли вам потрібно. Тому ось зараз десь приблизно перша година дня, і вони вже знають, що я зараз їм буду давати їхню саму улюблену їжу – варену картоплю. Зараз я вам покажу, як я буду терти їм картопельку. Тут у мене висівка стоїть. Ось картопля зварена. Ми варимо раз у 3 дні мілку картоплю. Водичка тут стоїть. Зараз я буду вмикати корморізочку. Ось ще чуть-чуть я вже натерла. Зараз буду знов терти. Наберу картопельку. Ось. І зараз висиплю, нехай вона дрібнеться. Вона гарно подрібнюється, взагалі чудово. Але щоб гарно така корморізка подрібнювала картоплю варену і взагалі варені овочі, то краще картоплю стіжувати зразу, як вона закипіла, зварилася, зразу стіжуєте, щоб самі овочі підсихали. Тому що ця корморізка, вона якщо залипає вологий овоч, то вона потім, ну, не дуже гарно тре, тому потрібно обов'язково, щоб овочі підсихали після того, як вони зварилися. Ось така кількість картоплі на всіх моїх кроликів. Ви вже знаєте, скільки в мене кроликів, бачили не один раз. Ось, ну, трішки більше, ніж пів відра. Плюс висівка. Для кроликів я додаю, макуха в мене є, соняшникова, жменьку приблизно. Ось, бачите, це додатковий вміст білка. Ось. І ще для кроликів я даю кормові дріжджі в мене є. До речі, вже закінчуються, скоро треба буде знов купувати. Ось, я так небагато, десь приблизно 1 столова ложка. І м'ясо-кісткове борошно, але має бути якісне. Я іноді купую рибне борошно, а іноді м'ясо-кісткове. Якщо мені не подобається запах його, то я його віддаю в основному своїй птиці. А якщо попадається якісне, гарне м'ясне борошно, то я даю також кроликам. Це пахне дуже гарно, ось таке воно має консистенцію, бачите, то я даю трішки кроликам. Також те саме м'ясне борошно я додаю в мішанку для своїх пернатих. Для пернатих я ще додаю кормову крейду.
Також додаю дріжджі і рибне борошно. Зараз я вам покажу, яке борошно я використовую, покажу, якої фірми. Ось я якраз принесла сюди. Дивіться, ось отаке я купую. Укрвет Біофарм. Ось отаке. Це не реклама, просто я показую, яке я використовую. Я його вже показувала в попередніх відео, коли мені прийшла посилочка. Ну, покажу ще раз. І так само м'ясо-кісткове борошно, дуже воно чудове, мені дуже подобається на запах, воно просто дуже класне. Ось, дивіться, його можна давати собакам, кішкам, цуценятам, кошенятам, дорослим тваринам, вагітним, лактуючим, свиням, кроликам, нутріям і птицям. Бачите, ось дозування, зразу все написано. Ну, мені подобається цієї фірми, тому що я пробувала різні борошна, ну, отаке саме мені більше подобається. Зараз я його пересиплю. Ці ємкості такі зручні, до речі. Ось отаке, бачите? Я отак сюди зразу ставлю, щоб воно не розсипалося. І висипаю у свої стакани, якими я користуюся, мені дуже подобається. Вони пакують у дві упаковочки, бачите? Ось, отаке воно має консистенцію. Це м'ясо кісткове, дивіться, ось бачите, який колір? Бо буває таке аж темного, насиченого кольору, і запах в нього такий, ну, не дуже приємний, дуже концентрований. А це взагалі пахне чудово. Мені дуже подобається ось таке воно. Недороге, воно щось за 500 грамів, здається, 35 гривень. Ось я висипаю зразу. Бачите, іноді буває так, що чітко не насипеш, тому я ставлю цей стакан прямо в корм, щоб нікуди воно далі не розсипалося. Потрібно вже, до речі, буде знов замовляти. Мені на наших базарах не подобається та якість, тому буду, напевне, знов замовляти в інтернет-магазині. Ось так висипала, і це мені десь приблизно вистачить на тижня три, може на місяць. Ось. У мене такі стакани, вони підписані. Ось такий стакан ще є. Тут в мене риба написано, це рибне борошно тут в мене. Так само відкриваємо. Так само запаковано в два пакета. І на запах пахне прям такою рибкою, просто чудово. Мені дуже-дуже подобається. Все висипаю. Бачите, рибне не влізло в цей стакан, тому що стакан 450 грамів, а розфасовка у пакетах по 500 грамів. І все. А це залишимо на потім.
Потім що я сюди сиплю? Сюди я сиплю далі висівка із пшениці. Небагато я висівки беру. І трішки водички, для того, щоб скріпити це все наше мішання. Все гарненько я його перемішую. А кури вже просто бісяться, дивіться, вони вже там прям всі як солдати позбиралися біля дверей. Дивіться, тусня. Ні-ні-ні, ніхто не заходить. Кш-кш-кш. Оця курка нагла. Тікай, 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 тікай. Зараз буду давати і покажу вам, як вони його їдять, з яким апетитом. Тому ось в мене роками вироблений такий рецепт, а брати з мене приклад чи не брати, вирішувати вам. Так що зараз я буду годувати свою птицю і покажу вам. Дивіться, це якийсь кошмар. Дивіться на цього півня. <laughs> Ой, я не можу. Виплюнув прямо на руки. Ну це не наглость. Це не наглий півень. О, бачите? Дивіться, з яким апетитом вони це все їдять. Вкусняшечка. Ось так їдять вони.